Отже, я думаю, що завдання нам е, зрозуміло. Давайте я ще раз покажу, що потрібно зробити. Зліва потрібно, щоб у нас була меню, список міст. Е, клацаючи по елементам цього меню, ми виконували запити і отримували інформацію про погоду у відповідному місті в такому вигляді. Тут йде назва міста, іконка з погодою, тиск, вологість і температура. Е, що для цього можна спробувати застосувати? Я пропоную використати модуль для е, задання запитів, який називається NodeFetch. Давайте ми подивимося, як його встановити і які його особливості. NodeFetch. Ми будемо використовувати другу версію, тому що третя версія підключає цей модуль з допомогою синтаксису імпорт, з допомогою стандарту E S M. А ми підключаємо поки що модулі з використанням стандарту CommonJS через функцію require. Тому ось цю третю версію поки що відкладаємо в сторону, а будемо використовувати версію другу. Зайдемо сюди і встановимо найпізнішу версію, другу версію, це два шість дев'ять. Для того, щоб встановити <coughs> NodeFetch, виконуємо N P M install, вказуємо NodeFetch і вказуємо версію два шість дев'ять. Ось так. З собачкою. Встановлюємо. Дивимося, чи вона встановилася. Так, ось вона встановилася. І тепер давайте ми її підключимо. Для цього використаємо змінну fetch. Її немає, але вона у нас ось вже є, ми її створили. До речі, в браузерному JavaScript є вже така функція, вона там в тому рушії реалізована. Так, а тут її треба підключити. Підключаємо. Добре. І тепер переходимо назад сюди у цей запит, де нам потрібно отримати інформацію про погоду. І замість ось цього об'єкта ми отримаємо безпосередньо інформацію про погоду в тому місці, який нам потрібен. Для цього ми вже маємо змінну City, вона у нас вже визначена. І е, далі нам потрібно визначити U R L, е, який ми будемо використовувати для е, відправки запиту. Використовувати ми будемо сервіс OpenWeatherMap, який якраз і е, дозволяє отримати інформацію про погоду за координатами або за назвою міста. Якщо подивитися Якщо подивитися у документацію даного сервіса, то тут можна знайти <clears throat> ту набір запитів, який пов'язаний з отриманням даних про погоду, поточну погоду. Давайте ми зайдемо сюди і подивимося приклади U R L. Ось перший U R L. Тут в ньому вказуємо координати місцевості. Нас не цікавлять координати місцевості, а нам потрібно іменно за назвою міста. Тому гортаємо вниз, знаходимо U R L, який дозволяє отримати дані про погоду за назвою міста. І тут, крім назви міста, потрібно підставити ще A P I-ключ. A P I-ключ ви можете отримати безкоштовно для цього запиту і, е, і просто зареєструвавшись. Я вже зареєстрований, в мене вже є A P I-ключ, я вам його зараз скину. Його можна використовувати безкоштовно, але ви на всякий випадок створіть і активуйте свій ключ. Ну, це робиться, в принципі, десь, можливо, певний час у вас займе, тому поки що тимчасово можете моїм скористатися. Ось він. Я його також буду використовувати. Для цього я створю зміну, назву ключ і ставлю сюди цей ключик. А тепер вертаємося до OpenWeatherMap. До того запиту, який ми з вами знайшли. Ось цей запит. Давайте ми його спочатку виконаємо в браузері, підставивши сюди замість city name назву якогось міста. Давайте Житомир візьмемо для прикладу. Житомир. І далі підставимо ще ось цей ключик. Це авторизаційний ключ, який говорить нам про те, щоб, що запити потрібно здійснювати тільки тим людям, які цей ключ мають, а ніяким іншим. Ну і все, і ми бачимо інформацію, всю, що нам потрібна в JSON. Давайте я десь створю демо-файл, назву його demo точка json, сюди вставлю, відформатую так, як мені зручно, і я можу отримати з цієї інформації все, що мені потрібно. Наприклад, температуру, або іконку з зображення, або тиск і так далі. Висоту над рівнем моря тощо. Тут навіть йде час сходу і заходу сонця. Давайте спробуємо ось такий цей же самий запит, але виконати в програмному середовищі. От коли сервер отримає наш ось цей запит, він повинен в свою чергу теж надіслати запит. Це можна зробити з допомогою функції fetch, яку ми щойно використали, підключили. Як це можна зробити? Ми вказуємо спочатку виклик fetch, але викликати її потрібно з допомогою модифікатора await. І передаємо сюди U R L. Давайте я U R L звідси скопіюю. Так, ставимо сюди U R L дорівнює, ставимо сюди U R L, але, ну, оскільки тут змінна key у нас є, я її вже сюди замість цього значення підставлю. Вона тут буде у вигляді змінної key. І тут замість слова "Житомир" я підставлю змінну city. Все, у нас вже тепер ось цей U R L містить параметр city і параметр key, які у нас визначені вище по коду. U R L, значить, виконуємо цей запит, і це у нас буде змінна response. Давайте ми її так назвемо. Що таке response? Це відповідь з сервера. Але цю, тут, якщо ви подивитесь документацію функції fetch, то ви побачите, що там, крім е, самої функції fetch, потрібно ще викликати, е, викликати JSON, або REST-text, або REST-JSON. Е, тому зараз я викличу ще одну функцію вже безпосередньо для отримання само, самої погоди. Можна створити змінну weather і написати await response.json. Тому ось ці два виклики fetch і response.json ми е, записуємо з модифікаторами await, тому що вони є асинхронними. І ідеально їхню обробку слід робити в колбеках, у функціях зворотного виклику, які ми передаємо у методах then і catch. Ось бачите, тут метод then перший і метод then другий по ланцюжку. А метод catch дозволяє вам обробити якусь помилку, яка виникла в результаті асинхронного виклику. А цей е, модифікатор await дасть вам можливість здійснити ці виклики послідовно один за одним. Вони так і називаються. Зачекайте. Спочатку ми зробимо виклик fetch, отримаємо результат, запишемо його в response, а вже потім будемо робити виклик response.json. І в результаті ми запишемо дані у змінну weather, а вже потім будемо робити рендер. Єдине, що вони тут підкреслюються, тому що вони, ось ці модифікатори, якщо ми їх використовуємо при викликах в асинхронних функціях, вони повинні е, нам говорити про те, що вони йдуть в зв'язці з е, асинхронною функцією, всередині в якої вони викликаються. А для того, щоб функцію зробити асинхронною, потрібно біля неї поставити модифікатор async. Тобто там, де є await, там обов'язково повинен бути async.
І таким чином ми отримали дані про погоду. Це буде якраз цей же самий формат, що і ось тут, у цих у demo JSON. Правда, цей формат вже буде JavaScript об'єкт, який ми можемо передати в шаблон. Тепер давайте подивимося, як відображати. От, наприклад, ми хочемо відобразити е, температуру. Температура міститься у властивості main. Тому для того, щоб показати температуру, ми е, вкажемо спочатку властивість main, а потім temp, temperature. І давайте перевіримо, чи працює наш запит. Для цього треба запустити спочатку сервер. N P M run dev. Тепер перевіряємо. Як ви бачите, температура у нас отримується. Вона отримується в кельвінах. Для того, щоб її можна було отримати в Цельсіях, нам знадобиться параметр units. Він має три чи чотири значення. Стандарт це, це система C, метрична система, імперіальна система, там де Фаренгейти. Нас цікавить іменно метрична система, яка дозволяє отримати температуру в Цельсіях. Тому ми йдемо назад в index точка J S і додаємо ще один параметр в U R L, який називається units, і його значення повинно бути metric. Отримати дані в метричній системі. Перевіряємо, і температура у нас вже в Цельсіях. Аналогічно можна відправити запит, наприклад, на Житомир. І маємо температуру в Цельсіях. Так само можна отримати тиск, вологість і так далі. Дивитеся, де вони знаходяться, ці величини, і їх можете отримати. У нас об'єкт weather інкапсулює в собі всі ось ці дані, які передаються в вигляд, і вже безпосередньо в самому вигляді ви до цих даних маєте доступ. Давайте, наприклад, відобразимо ось це значення нуль чотири D, яке позначає іконку. Вона знаходиться у weather, а weather – це масив. Це не об'єкт, це масив. І в цьому масиві є єдиний елемент, тому його індекс нуль у цьому масиві. Але в цьому елементі є властивість icon. Як робити доступ до елементів масиву? Тут є нюанс. Наприклад, коли ви пишете ось так, звертаєтеся, пишете weather, потім тут же є властивість weather, її теж потрібно вказати. Значить, ставимо знову weather. І далі по логіці повинен бути, якщо це нульовий елемент масиву, то квадратні дужки нуль. Але так, ну і далі вже безпосередньо там е, буде icon, да? Елемент icon.
Але так в шаблонізаторі H B S ми не працюємо, тому що <clears throat> всі масиви, вони перетворюються в шаблонах на об'єкти. Для того, щоб вказати якийсь елемент масива, нам потрібно задати його індекс у вигляді властивості. Тобто ось так, точка нуль, точка icon. Отже, давайте перевіримо. Ну, ви знаєте, що в JavaScript такий варіант не пройде, а в шаблонізаторі це, в принципі, все нормально. Отже, дивіться, ми отримали іконку. Я пропоную зразу подивитися, як можна сам, саму картинку зарендерити. Для цього можна загуглити OpenWeatherMap Icons. Я вже раніше це робив. Зайти ось на цю сторіночку і е, скопіювати ось це посилання. В цьому посиланні, е, це статичне посилання на картинку. В цьому посиланні нам потрібно замінити ось цей ідентифікатор на е, оцю змінну. І далі вже його використати безпосередньо в самій картинці. Давайте ми створимо image і в атрибут S R C ми підставимо шлях до нашої картинки. Таким чином, нам вже не потрібна, не потрібен сам ідентифікатор, який ми вже тут використали. Давайте подивимося. Так, і ми бачимо ось таку інформацію. Далі, для того, щоб, ну, в принципі, вже, вже більшість роботи виконана фактично. Там залишаються тільки нюанси, які можна доробити. Ну, наприклад, список міст. Його можна взяти з файлу, тут окремо створити файл зі списком міст, хоча можна, наприклад, і тут це реалізувати. Давайте, давайте для прикладу ось тут. Створюємо list group. Так, ще немає, але нехай воно у нас буде. Тут створюємо list group item, елемент списку, в якому створюємо посилання. Посилання буде йти на сторінку Weather, наприклад, на Київ. Ну і тут пишемо Київ. Аналогічно, давайте створимо ще один. Так, я тільки тут трошки по-іншому зроблю. Я зроблю ось так. A, href, і тут буде Київ. Трошки зменшимо кількість коду. Так, добре. І давайте декілька разів. Раз, два, три. Достатньо. Тут буде у нас Житомир. І тут буде Вінниця. Аналогічно параметри так само треба Житомир і Вінниця.
Отже, такий е, більш етап, який нагадує роботу з інтерфейсом користувача. Давайте дивимося. Київ, Житомир, Вінниця. Тобто навігація у нас працює. Давайте ще Bootstrap підключимо, і на цьому я буду зупиняти. Так, бібліотека get bootstrap крапка com. Заходимо в докси, знаходимо тут підключення. Нам достатньо C S S. Давайте ми скопіюємо цей C S S файл. Сюди підключимо. Так, і тут структуруємо. Наприклад, у нас буде блок main. Зверніть, будь ласка, увагу, що на будь-якій сторінці <clears throat> бажано створити три таких початкових теги: header, main і footer. І у блоці main у нас буде, наприклад, ми можемо створити секцію, назвати її weather, в секції створити контейнер, в контейнері створити рядочок, в рядочку створити два стовпчики. Перший стовпчик буде мати ось такі розміри, другий стовпчик буде мати ось такі розміри. Col L G дев'ять. Такі два стовпчики. В цьому стовпчику у нас в першому буде менюшка, а в другому буде контент. Я думаю, цього достатньо. Дивимося. Так, отже, є у нас два стовпчики. Тут менюшка, тут контент. Ну, а в принципі, далі вже <clears throat> справа за вами. Я буду тоді виключати запис. Десь е, приблизно через півгодинки він вже стане для вас доступним, і ви зможете його використати.